Всім добрий ранок. У нас на Ютубі зараз буде. Попробуємо трохи одну таку практику, глянемо, як воно себе поведе. Частіше буде відео. Будемо старатися зробити три відео на тиждень. Ну а там далі глянемо, як воно себе, коротше, поведе. Так, що хотів ще сказати. Хотів, я в попередньому відео там в кінці казав, <laughs> зараз теж скажу. Дякую тій дівчині, яка пише: давайте будемо дивитися їхні, типу, відео і рекламу до кінця, <laughs> щоб типу, сім'ї були гроші. Дякую вам велике. Да, там коли показується реклама, ну, коли у відосіку показується реклама, <clears throat> це якийсь там з кожної реклами, якийсь там 0,0 цент, ну, 0.01, 0,2, смотря яка реклама, цент, типа, нараховується. Так що дякую, хто дивиться рекламу до кінця. <laughs> Це теж заробіток. І так, сьогодні що в нас? Я зараз піду наважу часнику, трохи посилочок наважу. Вийшов подивитися на гарбузи. Вау, клас. Починає сохнути водиння. Починає сохнути водиння. Це ці гарбузи, що ісушили ж на своїй же ж сушарці. І ці ж гарбузи з цього ж поля і вони собирались. Так що, бачу, да, є трохи перепил, тому що українка вся має бути типу отака. Така, така, із зеленими прожилками допускається. Трошки, ну, гарно. Не можна сказати, що геть погано. Хорошо. Якби нічого не сіяв, то <laughs> не було б нічого. Так, коли щось посієш, то є. І зараз піду наважу чеснику, <clears throat> потім з Артуром в садочок. Завезу Артура в садочок і буду займатися готувати. Мені батько Танін привіз раму від плуга, дядь Ваня мені віддав. А я йому взамін подарочок такий, як сказати, рог оленя і лося, і голова дерев'яна вирізана. Воно в мене було у нас в хаті, а потім зробили ремонт, винесли, ну коротше. І воно лежало пилюкою припадало. Думаю, що воно буде лежати, а він охотник, я йому віддав. Так що буду готувати потрошку плуга до сезону. У мене на нього там особі плани. Думаю, работать має отлично. Так, наважив три посилочки.
Це в нас ще тут четвірочка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ящиків. Ну, вони не повні. Четвірка, отака вона. Я перед відправкою беру отбраковую, тому що попадають, от буває, попадають десь пошкоджений, буває попадає реп, от як зараз репнутий. Це все в брак. А брак потім там хтось заказував, і ще жде одна жінка з інстаграму. Щось вони якесь лікарство роблять. П'ятерочки чуть-чуть осталось. Ну, троєчки теж. <clears throat> Побачу. В принципі, її теж можна, якщо не продасться, буду садити, я виберу тільки великі зубки. Такого плану. Або пусть у мене є рецепт. Так що, хто ще хоче, там Viber є на відео, або я під відео залишу номер Viber, замовляйте. Да, цей рік з часничком трохи тяжко, тому що погодні умови определенні такі нестабільні були. Ну, нічого. Це все уроки. <laughs> Я думаю, прошлий рік садив, думаю, короче, ну все, зробив виводи, що не так, там междурядня, одне, друге, третє. Цей рік все вроді врахував, потім хоп, опять. Опять виводи делаю. Ну, на наступний рік це буде третій, буду знову вчитися. Додавати ще до тих навчань ще додавати. Так, веземо Артура в садочок. Артуха, давай здоровайся, махай привіт. Махай привіт. <laughs> Проснувся в настроєнні. Поїдемо. Поїдемо зараз. Ну, наче що, в садочку наче хорошо все. Да, Артуха? Прописи делає, так виводить старательно. Ну, недовго, звісно, але старається. Так, а зараз йду, займуся зараз бройлерами. Це ж ми купили 40 штук були бройлерів. Одне маленьке погибло, щось воно таке було кволе ізначально. Друге. І два, коротше, більшенькі погибли. Ну, щось не знаю, чи то вже жара була. Ну, коротше, осталося щось там 30, 37 чи 36 штук. Ми вирізали раз десяток. Вагу вони набирали мгновенно. Мгновенно і швидко. Я щось рахував. Блін, чи 68 грам, чи 70. Ні. Коротше, я зараз уже не пам'ятаю, у мене десь там записано є. Набирали вес вони нормально. Тут я вирішив, ми вирізали там раз десяток бехнули, другий раз десяток бехнули. І оставили в холодильник, морозилку запустили здорову, скидали туди, що тушками, що так порозбирали. А це осталося троє. Я не знаю, чи щось ми так туди-сюди, троє залишилось і не доходило до них время. Корм був. Думаю, коротше, хай ростуть.
Ну, такі вони, не знаю, скільки, по кілограм 5 буде видно. Так що треба освобождати. Я, в принципі, думав на осінь сюди ще взяти, не знаю, десятка три, але будемо дивитися, тому що я трохи не встигаю. Багато зараз роботи буде, і гарбузи, і сушка, і гною треба порозвозити. І, коротше, плуг перероблять хочу, бо цей у мене великий. У мене тут два корпуса, захват здоровий. Я хочу зробити один корпус, але з передплужником і з відрізним диском, щоб захват був менший. Ну, глянемо, коротше. Так що буду зараз займуся бройлерами, потім буду переходити до плуга. Так, отакі у нас три туші. Це два петуха і курка. Це я в себе в мастерській застелив на столику. Зараз поставив ваги, тарілку, миску, зробив тару. Зараз зважимо стільки. Це їм ми брали квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень. Коротше, 5 місяців. Так, курка. Получається 5705. Петух 5200. І третій петух, самий менший, 3985. Зараз зважимо чистого. Так, ця туша, що була 5 з чимось, стала 4490. Цей півень був, що 5200, став 4435. І цей, що самий менший, став 3350. Нормально. І загалом три штуки 12370. Так, я зайшов до хати, тому що там ходив по своїх. А що ти так дивишся? <laughs> Робив по своїх ділах, Таня каже, а мала проснулася і в стільчику. Таня її ставить стільчик такий, стільчик для кормлення, два в одному чи три в одному, да? І вона ставить перед акваріум, і мала так наблюдає, дивиться на акваріум і все. А це, коротше, розхникалось щось. Таня каже, прийди, візьми її, бо вона м'ясо там туди-сюди, а вона, коротше, хниче.
Вона мене гукає. А я щас, щас, а я як прийду, очима з нею зустрінуся, і вона.
Понімає, я прийшов, взяв на руки, і воно все. Диви, яка ти красива. Диви, яка ти красота.
Та мене цілують, як цілують.
Ой, не могу, ой, не могу. Все, доця каже, хватить любові. <laughs> Так. Ай, які красоти, які красоти. <laughs> Що ти жуєш ту руку?
Ну, надо сказати, то й жую.
Що ти жуєш ту руку?
Надо, то й жую.
Така прелість.
Да? Тато знімав?
Так, поки. Ти прийшла підказувати мені, да? Що мені робити? Як?
Ні, я кажу, прийшла йти до тебе на ручки, а мама поїде до Тітіри.
Тут у мене отаке буде затія. Один корпус великий, по 35, побачу.
Ой,
Може, сюди доварю чуть-чуть, щоб було по десь захват 40. Спереді буде в нього отрізний чи цей передплужник. А тут з цієї сторони якось сюди притулю, щоб був отрізний диск там. Їх в мене два, вони були на тому плугові. Але в мене одна проблема. Одне отверстие совпадає, а друге не совпадає. Ой. Ну, я нічого, в мене такого сверла немає на 20, 22. Я не просверлю. Я просто візьму. Тут є оцей носок, просто такою скобою. Його отак до цього підніму. Буде на одному болту і на скобі держатися. Так в планах. І буде один корпус, але більшим захватом. Тому що той, що плуг у мене є, там захват, то він пеленовські стойки, такі ж самі стойки, але отрізана по цей леміх. І він зроблений типа по 25, але він ніяк не по 25. Він один, виходить, один 30, другий 33, коротше, там 60, 65 сантиметрів десь іде захват. Мені для нього багато. Так що буду робити на один корпус, один десь по 40, доварю леміха, десь один по 40 зроблю. Таня каже, давай, типа, вилазь від трактора і давай сядемо поїмо.
ти сказала, не я.
Я сказав?
Да, ти сказала, давай їсти.
Ну, значить, <laughs> я сказав, бо ми зараз поїмо, я потім буду.
Я пішла гріть. Не наговорю.
Коротше, потім не буде коли. Це в нас і обід, і вечеря буде. Вечором щось перехватили, та і все.
Сама погана матіровка, що мені?
Так, будемо зараз їсти борщик. Борщ офігенний. Таня зробила цей раз, вона, ні, вона варить завжди вкусні борщі.
Ні.
А це щось якась
Тут не я, Юра. А це тетя Іра.
тетіра.
Угу. А тут чик, тут малий не розбудив.
Борщ. Таня нарізала перець, огірки, помідорчики, рагу, яйця,
Щось там у нас Артурчик.
ожина у нас сладке, це тьотірина, і кавун.
Ну, Жина, це таке. Це не тьотя Ірина, Юра, це тьотя Ніна, з Павлівщини, да.
Тьоть Нінина? А ну-ка, що він? Іди і забере його. Ой, Артуха вже щось не то. Так, будемо їсти. Коротше, що стосовно Артура. Вот тоже утром везем його в садик. Все, довольний, нормальний, все настроение хороше.
Кажу по поводу Артура. Веземо утром в садик, довольний, все, настроєння хороше. Но ми все равно не можемо до кінця так, так сказати, типа бути спокійними, розслабленими, бо
Ну, було, наприклад, 2 дня нормально, сьогодні він гірший. І в садочку гірший, і вдома по-іншому себе веде.
якось, коротше, якось я не знаю, з чим це зв'язано, блін. Вроді і погода не мінялась, нічого, хоча, не знаю.
Це нам не мінялося. Як хто що ти скидала повідомлення, що вони по-іншому все чують.
Ну да, так зараз опять уже, куди він зараз пішов?
Ну, так дивиться, не буду його тащити, не хоче він виходить.
Ладно, їмо поки самі. Так, у нас уже як вечір. Не десь около 6 часов. Я робив би ще, але, коротше, треба дозіровано. Чого? Тому що Артурха ходить суетиться і бачу, що йому наблюдаю за ним, бо ми виїхали на велосипедах, я теж на велосипеді, бо за ним я не можу. Він в останнє время так біжить, ну, летить, і мені приходиться за ним бігти. А так ми вдвох. Я на Юрчиковому, він на своєму. І я їду і встигаю за ним. А то він так, ну, летить взагалі. Я просто цілу дорогу біжу за ним. А в мене ще коліно, блін, біжиш, а воно тільки хрусь-хрусь, хрусь-хрусь. Навіть коли йдеш, воно хрусь-хрусь, хрусь-хрусь. А так я тепер встигаю. Да, Артур?
Ми з тітірою Привіт. На хазяйстві. Ні, не тільки з тітірою, звісно, де там досі? З Веронічкою, да, з Веронічкою теж на хазяйстві. А Артурчик другий день в садочку. Там вихователь позвонила мені в 12, там щось, ну, там спитати треба було. А я, алло, вона: "Таня, все нормально", каже, не переживай. А у нас сьогодні на повістки дня, що нам треба? Нам треба помідори гніють, їх треба бігом переробити. То вирішила з Тіра, зробимо томатного соку. І на 4 кілограми помідор, там рецепт в Тіктокі знайшли. У мене десь був класний рецепт, я по ньому закривала, але він був записаний, я його загубила. Треба все-таки в інтернеті десь щось зберігати. А кетчуп, просто кетчуп, якісь маленькі баночки подостаю зараз на чердаку, такі, що, знаєте, тут з грибочка, от всякого такого маленький. Юрчику буду зручно брати. І это, ну, в общем, треба нам спішити. Зараз покажу свою шайтан-машину. І що, ні, бери, бери, тютір, ми зараз ще на шайтанім.
Ага, а.
Тітіра каже, що стоп, там в мене наче один кусочок впав.
А нічого.
Нічого страшного. Так що такі в нас справи.
У мене сьогодні такий сюрприз. Дзвонить мені дзвонок, неизвестный номер. Я беру така, алло, ну, вот на це ще дзвонили, на Водафон і этот. Танюша, готуйся, везем тобі котика. А это ж Оля, подружка з Іспанії, була тут теж у рідних, у батьків, і, виходить, були котики, вона не встигла завести. А це, в общем, батьки самі приїхали, зараз буде вибирати, зараз покажу. І котики приїхали. Оце такі, зараз буде. І Жуля, Жуля, що ти, Жуля, это, нюхаєш?
Она не примет?
Щас. А? Ні, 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 вона добра. Це трошки чернушка у нас така, знаєте, это, трохи не это.
Так,
А що ви видивляєте, десь, що там цей, хто там, що там?
Кого?
Оля, дивлюсь же, дивлюсь, бачиш, приїхали додому у Майданівку. <laughs> Зараз будемо дивитися. Пішов, пішов, дивіться, Ля. Еть, еть.
Только горшок надо ставить, если ты его будешь в хате.
Та надо. В хаті хочу ж. О, диви, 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 яке нагло. Це воно мені сподобалось, як маквінчик мій був.
Да.
Пішло. Хоч би не потерять його, що ти по хаті, зараз буду искать за этими, за стінами.